Справа розглянута до 2025 року, частина затримує справу і не відсилає по місцю проживання. Як прискорити? Не зовсім зрозуміло, які документи саме частина не надсилає. Ну, як правило, це документи, наприклад, там накази про виключення військовослужбовця з списків частини, або якщо там треба встановити обставини його загибелі чи зникнення безвісті, то відповідні акти розслідування, які також частина повинна готувати. Якщо, знову ж таки, розглянута справа, то 90% останніх справ, в яких ми брали участь, там подавалася апеляційна скарга від Міноборони, тому треба почекати, чи не подавала Міноборони скаргу. Вони таким чином затягують всі можливі строки. Якщо рішення суду набуло законної сили, ви його подали там до ТЦК, але частина щось там морозиться, то тоді це звернення до адвоката, щоб адвокат направляв запити до військової частини для отримання необхідних документів. Також можуть бути звернення там до уповноважених, до координаторів, інших осіб, які можуть якось вплинути на те, щоб командир частини та службові особи такої частини зібралися та надали необхідні документи, щоб захистити права сім'ї військовослужбовця.